Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Слово Господнє. Дорогі діти, запрошую вас сюди наперед. Трохи сюди, на цю сторону ходіть, щоб всі там стояли один за одним. Так, добре. Хто мені скаже, то про кого було сьогоднішнє Євангеліє? Про кого було сьогоднішнє Євангеліє? Слухали Євангеліє? То, що я тільки що читав, так? І про кого там йдеться в тому Євангелії? Про кого?
Про Ісуса.
Про Ісуса. Добре. А ще про кого?
Пастира.
Про пастира. І хто там ще був? А ну підніміть руки, хто з вас бачив овець живих. Багато. А дорослі? Хто бачили? Слава Богу. Слава Богу. О, а що ви цікавого знаєте про овець? Знаєте щось цікаве про овець? О, знаєте, добре.
Вони дають молоко.
Вони дають молоко,
Вони дають шерсть.
дають шерсть, добре.
Вони кудряві.
Вони кудряві.
Вони ходять на чотирьох лапках.
Добре, ходять на чотирьох лапках. Дуже добре, дуже добре.
Вони мекають.
Вони мекають. Мекають, певно, ну, мекають, так. Е, правда, а я вам розкажу ще щось цікаве. Хочете знати, що цікаве про овець? Бо я рік часу служив на Рахівщині і мав змогу говорити з пастухами. І мені розказали цікаві речі. Ви знаєте, що вівця, вона дуже сильно боїться самотності. Вона завжди хоче, щоб було багато овець навколо і пастир. Якщо вона залишається сама, то тоді, каже цей пастух, який зі мною ділився, що вівця може навіть до депресії дійти. Так? Так сильно хоче, щоб був хтось поряд. Так? Нам теж буває часом сумно, правда, коли ми довгий час самі, нікого не маємо, друзів, або десь мама з татом пішли. Буває вам сумно? Буває, ну, дуже добре. Знаєте, що цікаво? Вівці завжди знають голос свого пастуха. Це ми чули в сьогоднішньому Євангелії, правда? І оцей пастух казав, що якщо три стада змішати докупи, в певний момент ці три пастирі розійдуться в різні сторони і почнуть кликати до своїх овець, то кожна вівця піде тільки за своїм пастирем. Вони не загубляться і не підуть за чужим. То дуже добре мають знати голос, правда? Дуже добре мають знати голос. І це так, як знаходи-, як ми говоримо про наше духовне життя. Ми теж маємо добре знати голос кого? Ісуса Христа, правильно, молодці, Ісуса Христа, бо інакше можемо з вами заблудитися. Ну і зараз ми, щоб теж і дорослим показати, практикуємося трохи з вами. Добре? Де Крістік був? Крістік, йди сюди. Добре. Крістік у нас буде овечка. От. І виберемо овечці Крістік пастиря, який буде його кликати. Да, добре. Назар, ходи, ходи. Крістік знає голос Назара. А ваше завдання, так? Завдання Крістіка з закритими очами слухати голос свого пастиря. А ваше завдання кликати теж Крістіка, щоб він пішов за вами, а не за Назаром. Руками чіпати його не можете, але тільки на голос. Добре? Зараз Крістік закриє очі, ви тако трошки розійдетеся тут, а завдання Назара по голосу довести Крістіка о, до третьої лавки. Добре? А ну, Крістік, реально закривати.
Добре, ти закривай очі. Так, ви трошки помішайтесь, так, щоб по різних точках станьте. Назар теж, ти десь стань, не підглядуй, Крістік. Станьте збоку. Добре. Так, а Таня може нам підіграти. Так, готовий? Готовий? А ви готові? Ваше завдання, щоб він пішов не за Назаром, а за вами. Добре? Готові? Почали. Добре, молодці. Молодці, похлопайте один одному. Крістіка, ну скажи нам, важко було тако йти з закритими очами тільки на голос?
Для початку потрібно було б зі цих усіх голосів впізнати Назара, а потім вже прямо, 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 і ще йди, і ще йди, і ще йди. Все вже.
Чуєте, дорогі дорослі, перше треба було впізнати. Це саме стосується і нашого духовного життя. Спочатку нам треба впізнати цей голос. Коло нас є тисячі різних голосів. Світ пропонує нам багато різного крику, багато різних запрошень. Але серед тих десятки, сотні тисяч голосів розпізнати цей один. Це так важливо. Дякую, дорогі діти, що ви нам помогли може проголосити Євангелія для дорослих. Ще раз похлопаємо дітям. Добре, можна йти по своїх місцях. Хвильку продовжу, продовжу за амвоном. Цей приклад, дорогі дорослі, є надзвичайно важливий, надзвичайно важливий, тому що знати голос пастиря – це дуже важливо. Знати голос пастиря надзвичайно важливо. Тільки тоді ти зможеш правильно крокувати, коли ти будеш знати, за ким йти. Інакше тобою буде кидати в різні сторони, ти будеш йти за різними голосами, то в ту сторону, то в ту сторону, то назад, то вперед. А Господь хоче вести тебе до свого царства. Така правда. Вести тебе е, і хоче, щоб ти, йшовши дорогою, у сьогоднішньому першому читанні ми з вами чули про те, що, що зробили апостоли, коли їх вигнали, Павло і Варнава струсили пил своїх ніг. Щоб наше взуття і ця пилюка на нашому взутті може багато чого розповісти нам, дорогі брати і сестри. Якими дорогами ти в житті крокуєш, куди ти йдеш, Чого ти прагнеш? Е, працювавши з військовими, я мав такий випадок. Один військовослужбовець прийшов додому в відпустку, і в нього були дуже брудні берці. І він е, прийшов додому, там була сестра, так, сестра каже, в тебе такі брудні твої берці, я їх помию. А він каже, не чіпай моє взуття. Ліг спати, прокидається зранку, а ці берці чисті, випонсувані. Так? І він розплакався. Він каже до неї, я просив тебе не трогати мої берці, тому що в цих берцях ця пилюка, яка на них, це пилюка Попасної, якої вже не існує. Там полягли всі мої побратими. Для мене це цей пил, так? Він промовляв до мене. Він промовляв до мене. Так? І цей пил буває різний, якими дорогами ти ходиш в своєму житті. Можливо, це дорога лікаря, який біжить в операційну, щоб врятувати чиєсь життя, або е, пил від дороги вчительської стежки, який йде на свою роботу кожного дня, щоб навчити когось. А можливо, е, пекаря, так, або кухаря, або ще когось, вихователя в садочку. Яко, який пил є на твоєму взутті? А можливо, хтось і навпаки хоче випонсувати це своє взуття, щоб скрити, якими дорогами він ходив. Можливо, він десь ходить грішними дорогами. Ця пилюка буває різна і промовляє до нас по-різному, дорогі брати і сестри. Але дуже важливо задатись питанням, чи вкриті, вкрите моє взуття пилюкою Євангеліє, чи ношу я цю добру звістку, ходячи кожного дня цими дорогами, стежками, які знаю вже десятки років. Так насправді, бо пастир завжди шукає. Думаю, що кожен з вас чув історію Титаніка. Так от, на цей Титанік сіла одна особа разом з своєю донькою маленькою, своєю сестрою, ім'я якому цій особі був Джон Гарпер. Так? І е, він був таким проповідником, досить відомим. Так? І е, от в ніч з дванадцятого на тринадцяте квітня, так, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли Титанік тонув, е, то він закутав свою доньку, так, в таке в тепле покривало, посадив її на шлюпку, сам вдягнув рятівний жилет і плавав там е, в цій холодній воді від особи до особи, кажучи, Чи знаєш ти Ісуса Христа? Тепер, коли ти знаходишся на межі життя і смерті, чи хочеш ти віддати йому своє життя? Чи хочеш, щоб він став твоїм Господом цілого твого життя? І люди дуже часто казали, так, хочу, або не знаю, познайомте мене з ним, хочу віддати йому своє життя. Підплив до одного чоловіка і каже, чи хочеш, чи знаєш ти Ісуса Христа? А він каже, не знаю і знати не хочу. Так, він далі поплив, розповідав, розповідав, розповідав і знов припливає до цього, до цього чоловіка і каже, чи хочеш ти прийняти Ісуса Христа? Він хоче бути поряд з тобою в цій важкій хвилині. А цей чоловік каже, не знаю і знати не хочу. І тоді Джон Гарпер знімає з себе рятівний жилет і віддає цьому чоловіку. Так? І так закінчилося його життя Джона Гарпера. Там він потонув, залишився в цих водах. І за енну кількість років була зустріч всіх осіб, які вижили там на Титаніку. І один з них на ім'я Аквіла Веб сказав таку річ: я був останньою особою, чиє життя промовило, життя Джона Гарпера промовило до мене в останню мить. А це, це він мені віддав цей рятівний жилет. Це я був той, хто сказав йому, що я не хочу знати Господа. І я йому завдячую, що я маю такі глибокі відносини з ним. Я завдячую цьому земному пастирю, який шукав мене навіть загубленого не в полі, а серед води десь там. Що я можу пізнати пастиря єдиного Ісуса Христа, бо йому залежить, бо Богу залежить. І цей пил з взуття цього Джона Гарпера, пил Євангелія, не змогли змити навіть води океану холодні, тому що він йшов правильною дорогою, тому що він знав голос свого пастиря. Дорогі брати і сестри, бажаю знати цей голос кожному з нас, бо це так важливо, вміти розрізнити його сотні тисяч інших голосів. Бажаю, щоб ми йшли тільки цією єдиною правильною дорогою, якою є Ісус Христос. Амінь.